Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами спробуємо зробити один експеримент з водою. Адже вода є такою простою, простою та незвичайною, але з іншої сторони вона дуже цікава для дослідів. Сьогодні я вам покажу, Сьогодні я вам покажу, як вода змінює напрямок предметів. А для цього нам потрібна ось така банка, папір та чорний фломастер. Малюємо на папері ось таку стрілочку та опускаємо її за банку з водичкою. Ось стрілочка у нас дивиться уліво. Ми опускаємо та бачимо, що стрілочка у нас дивиться направо. Піднімаємо, стрілочка дивиться наліво. Знову опускаємо. Ось стрілочка нам показує направо, коли ми дивимося через водичку. Тепер ми перевернемо стрілочку, щоб вона у нас дивилася направо. Опускаємо та можемо бачити, що стрілочка у нас дивиться наліво. Піднімаємо. Стрілочка у нас точно стоїть у праву сторону. Опускаємо і бачимо, що стрілочка у нас дивиться у ліву сторону, коли ми дивимося через водичку. А спробуйте і ви зробити такий цікавий експеримент вдома та здивувати своїх рідних. Ось так. До зустрічі!